Почну, напевно, з резонансної події, яка була в минулому, ну, декілька було резонансних подій, але вибух в шістнадцятиповерхівці на вулиці Малишка, тридцять три в Дніпровському районі міста Києва. Напевно, це одне з е, таких серйозних великих е, подій, яка відбулася. І тут я хотів би е, з першого початку, е, перед тим, як перейти к законопроектам, які були прийняті і там рішенням ен ка ер ка пе, яке було прийняті останні там тижні, я хотів би перейти до спочатку розповісти про цю резонансну подію. Ну, в першу чергу, а, відбувся вибух газу, загинуло п'ятеро людей, а, зруйновано було а, квартири на шостому, сьомому і восьмому поверхах. Вибух відбувся ночі. І тут е, потрібно, потрібно зрозуміти, як, чому, як відбулося взагалі, чому відбувся цей вибух, що трапилось, але почнемо з будинку, самого будинку. Будинок був побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Тому що, чому я зауважую на коли було побудований будинок, це важливо для зрозуміння, чому в цьому будинку був газ. Тому що, як ми знаємо, нинішні норми, вони, нинішні норми будівництва, вони забороняють встановлювати газ в будинках вище дев'яти поверхів. Цей будинок був побудований а, в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, а до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в наших а, державних, ну зараз це державні будівельні норми, а, е, раніше це було в Радянському Союзі так звані були СНІПи, і вони з, тоді ще дозволялось будівництво шістнадцятиповерхівок з, і там, щоб був газ. До сімдесят другого року, потім це заборонили, хоча на Оболоні є там відразу цілий мікрорайон, побудовано будинків, в яких ще до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року було протягнуто газ. Це перше. По-друге, потрібно зрозуміти взагалі проблему, чому вибухають будинки. Хочу наголосити, що приблизно в цей же період, якщо вибух в Дніпровському районі в цьому році відбувся двадцять другого червня, то в двадцятому році вибух в Дарницькому районі на вулиці Соломії Крушельницької, на Позняках, вибух відбувся двадцять першого червня. Тоді було зруйновано цілий прольот, тобто цілий під'їзд був зруйнований і загинуло також п'ятеро людей. Чому вибухають ці будинки?
Будинки вибухають, тому що, завдячуючи реформам, підкреслю, завдячуючи реформам, які провели в дві тисячі сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках наші реформатори на чолі з Яценюком, Гройсманом і всіми іншими, будин-, багатоквартирний житловий будинок залишився фактично без а, господаря. Ну, господар вроде би як є, це ми з вами, ми співвласники багатоквартирного будинку. Але фактично за будинком ніхто не доглядає, технічного огляду будинку не проводиться, а, бортом не проводиться ані технічного огляду газових мереж, теплових мереж, водопостачальних. Взагалі стан будинку невідомий. В такому, завдячуючи цим законам, які були прийняті, цей будинок перейняли, передали нам з вами, як, ну, скажімо так, в управління. Тобто ми відповідальні. До цього ЖЕКи на чолі з мерами, зі всіма депутатами дерибанили цей будинок, повизабирали у нас перші поверхи, підвали, все це приватизували, а потім скинули нам будинки як не потім. Хоча згідно закону, закон чисто каже, що е, будинок повинен передати співвласникам багатоквартирного будинку в первинному стані після капітального ремонту. Це досить серйозна і понятна повинна бути а, законодавча норма всім нам, для того, щоб зрозуміти, що відбулося. Але в чому особливість якраз і чим пов'язана технічні норми в багатоквартирному будинку і вибух газу? Те, що самі газові мережі, вони взагалі ніким не обслуговуються. Якщо, якщо обстеження теплових мереж ми можемо передати, і для, передати управляючій компанії, тобто ЖЕКу, і для цього не потрібна ліцензія, то обстеження газових мереж повинен проводити ліцензіат, тобто надавач газу. А в законі прописано, цієї норми немає. Тобто не може ніхто прийти в будинок, перевірити газові мережі без, а тепер уважно, без проведення загальних зборів співвласників багатоквартирного будинку. Тобто ми з вами повинні зібратися, ми повинні зібрати з вами, провести збори для того, щоб визначити, хто буде обслуговувати нам багатоквартирний будинок, хто буде обслуговувати газові мережі багатоквартирного будинку. Все. І питання на цьому закрите. Ніхто з співвласників, я вам гарантую, дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків співвласників багатоквартирного будинку про цю норму навіть не знають.
І все. І тому газові мережі не обслуговуються. Ці будинки і далі будуть вибухати. Реформи на цьому закінчились. Наші нові е, депутати, вони навіть не дійшли до цієї норми, вони поняття не мають, що це таке. І ситуація нагадує мені абсолютно патову. Ще в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому році, коли я почав працювати, я три роки працював в керуючій компанії Дарницького району, я наголошував, що в першу чергу для того, щоб запобігти всім цим вибухам, руйнуванням будинків, необхідно провести технічний огляд всього багатоповерхового житлового фонду. Без цієї першої дії ніякі реформи, ніякі там закони і все інше не будуть працювати. Будинки будуть вибухати, люди будуть гибнути. Це якщо так коротко щодо вибуху. Тому, е, кажучи російською, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Щоб ви знали, що робити. Немає у вас обслуговування газових мереж, а в більшості будинків цього немає, знайдіть компанію ліцензійну, прийміть рішення на загальних зборах і хай вони перевірять. двадцять п'ять років будинок обслужив, відпрацював, мережі потрібно міняти. Це закон.